Інститут економіки та менеджменту для майбутніх студентів – це успіх у бізнесі та нові робочі місця у сфері авіації. Абітурієнт має можливість отримати освіту на будь-який смак. Так, один із підрозділів закладу, факультет економіки та підприємництва, готує фахівців за шістьома напрямами: економічна кібернетика, міжнародна економіка, економіка підприємства, маркетинг, фінанси і кредит, облік та аудит.
Наші випускники є фахівцями високого рівня і займають керівні посади на підприємствах як державної форми власності, іноземних компаніях, міністерствах, державних адміністраціях.
Основний акцент під час навчання робиться на економічні, фінансові, правові дисципліни та іноземні мови. Сучасно обладнані комп'ютерні класи і мультимедійні аудиторії дають змогу пройти курс наскрізної комп'ютерної підготовки. За таких умов студенти за бажанням можуть займатися науково-дослідницькою діяльністю за міжнародними інноваційними програмами. А якщо ви хочете отримати освіту за фахом менеджмент та транспортні технології, наш факультет менеджменту та логістики саме для вас.
Унікальність нашого факультету в тому, що ми готуємо спеціалістів, менеджерів безпосередньо для цивільної авіації. Все це дає можливість нашим випускникам бути конкурентноздатними фахівцями, які організовують процеси на виробництві та в будь-якій галузі.
На шести кафедрах нашого факультету ви отримаєте вузько направлені спеціальності в авіаційній сфері: менеджмент зовнішньоекономічної діяльності підприємств, логістика, менеджмент організації, транспортний менеджер, організація авіаційних робіт і послуг, управління підрозділами, організатор та управлінець процесу перевезень пасажирів, вантажів та пошти на повітряному транспорті, інженерів. п'ятнадцять докторів наук, професорів та майже шістдесят кандидатів наук і доцентів дадуть можливість студентам Інституту економіки та менеджменту здобути знання для отримання гідних робочих місць на українському ринку працевлаштування.
Наш девіз завжди краще. Це кращі умови, кращі викладачі, краще працевлаштування. Запрошуємо вас на навчання до нашого інституту. У нас ви отримаєте справжню якісну освіту.